Швидкість та рев моторів – це перегони у Запоріжжі драг рейсінг на 402 метри. Немало автопілотів, як любителів, так і професіоналів, вирішили спробувати свої сили та позмагатися за звання кращого. Черга на реєстрацію авто довга. Тут представники як вітчизняного автопрому, так і іномарки. Всі прокачані по повній. Готується до змагань і харків'янин Олег. Він у автоспорті вже 5 років, а за кермом 25.
Ну, давно мне нравилось это все, просто из-за работы некогда было. То есть, ну, как-то вот нравилось и все. Друзья занимались этим, а я не мог, потому что у меня была работа. Сейчас я не работаю, как бы частный предприниматель, пошел на пенсию. Есть время, есть желание, есть возможности, и занимаемся этим.
Завдяки такому захопленню Олег з простого пенсіонера перетворився на чемпіона та завоював 57 кубків.
Самый дорогой это в Симферополе, в Севастополе на автоэкзотике приз зрительских симпатий. Когда приехали из Москвы, из Питера, с пола России, там проезжало много очень машин, и я выиграл в своем классе.
Перевагу віддає вітчизняному автопрому, змагатися буде на Ниві, на якій ганяється на усіх змаганнях. Про свою улюбленицю говорить скромно.
Нива как Нива, ничего не изменено, то есть все родное практически. То есть мелкие доработки, ну и мозгов моих механиков, скажем так, настройщиков, механиков. И все. Ничего хитрого здесь нету.
Є у Олега і свій секрет перемоги.
Холодный рассудок, без нервов, без дерганий, и все нормально.
Зі своєю автівкою в Олега тісний зв'язок, для нього вона робить неможливе.
Закон физики никто не отменял. Если коробка передач рассчитана на 80 лошадиных сил, то она держит, можно сказать, 6 раз больше или в 7 раз. Ну, это чудеса.
Хоча на цих змаганнях за кермом точно не новачки, їх про всяк випадок інструктують ще раз.
Напоминаю, закрытые окна, пристегнутый ремень.
Учасники тиснуть на газ та розганяють свої автівки на максимальну швидкість, щоб довести, що вони найкращі. Сигнал старту подає дівчина-модель, як у найкращих традиціях перегонів, і перегони почались. Ось на трасі й Олег, свого суперника він залишає далеко позаду. Олег тут відчуває повну свободу. Це чи не єдине місце, де він може законно підіймати стрілку свого спідометру на максимум, не боючись порушити правила дорожнього руху.
Мы даем возможность всем любителям и профессионалам провести вечер у нас на трек-зоне, погонять, показать себя, посмотреть людей. В общем, оторваться по полной.
Ганяли автолюбителі до 11 вечора. Охочих проїхати трасою не зменшувалося. Та все ж настав час оголосити переможців у двох номінаціях – найкращих водіїв з турбодвигунами та атмосферними. Після цих змагань колекція кубків Олега поповнилася ще одним – за перше місце.
Знаю, что там в пакете, Олег, честно врать не буду. Турбина чи выхлопная.